Вітання, брати і сестри, благословіння Господнього, слава Богу, що ми з вами слідуємо за Господом, і Господь дає нам е, сили, можливості, думки добрі, благодать свою, яка, яку ми не заслужили, направляє наші е, шляхи на те, щоб вони були в волі Господній. І ми з вами сьогодні роздивимося слово, яке каже нам в друге Коринтян, другий розділ, чотирнадцятий вірш каже так. «Але подяка Богові, який постійно дає нам перемогу в Христі і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці». І е, Павло робить е, дуже великий такий нах, нахил на те, що як постійно, що Бог, подяка Богові, що Він дає нам перемогу в Христі. Знаєте, щоб ми з вами йшли як переможці в цьому, хри... в цьому світі і не дивилися на різні речі, які сьогодні відбуваються в цьому світі. І написано, що ми в Христі пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас. От що про Христос про себе розповсюджує через тебе і через мене. І це важливо, де б ти не знаходився, щоб ти був доброю звісткою для других людей. Тому що Христос – це та добра звістка, що Він говорить добре, що є щось добре, є мирне, є благословенне, є е, саме краще, а саме краще – це у Бога. І написано, Він розповсюджує через нас на всякому місці, через нас, і через тебе, через мене. Коли ти е, приходиш, то Христос приходить разом з тобою. І Він доторкається до людей. І щоб ти був цими пахощами, через які е, Христос буде дотягуватися до людей і міняти їхні думки, змінювати їхні погляди, змінювати їх як людей на краще і давати їм, щоб вони також знали Його як Спасителя. Хай Бог благословить вас і тримає в руці своїй, щоб ви були добрими пахощами. І це важливо нам, щоб ми нелегкомисленно відносилися до цих речей і були доброю звісткою для людей цього світу. Благословіння вам. Амінь.